Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами я, ведуча Катерина Вернер. І сьогодні розповімо про головні події, які відбувались у нашому місті цього тижня. Цього тижня Червоноград засніжило. Відтак з неділі комунальники розчищають дороги та посипають тротуари. Автомобілістів просять не паркувати машини на узбіччях, адже це заважає розчищати дорогу від снігу. Також перший заступник міського голови Дмитро Балко дав доручення поліції провести роз'яснювальні роботи з водіями, чиї транспортні засоби припарковані у недозволених місцях.
Я би попросив, Андрій Степанович, щоб інспекція з паркування, а також поліція, тому що я бачив, з чим стикаються комунальники при розчищенні доріг, це є припарковані транспортні засоби, а також звертання до всіх власників транспортних засобів по можливості ці транспортні засоби забрати з доріг, тому що в подальшому буде відлига та вся вода буде топитись. У нас конструктивно дороги так побудовані, що вони не мають нормального ухилу, і та вода вся буде стояти на дорогах, відповідно в мороз вона буде замерзати. Тому поліція, у вас є доступ до бази ем ве ес щодо власників транспортних засобів, можна сконтактувати, там зараз тепер пишуться і номера телефонів, тому десь, якщо патрулі пар-, патрулюють і бачать припарковані в недозволених місцях, все ж таки контактувати з власниками, щоб можна було забрати.
Все більше підприємців використовують генератори у час, коли немає електроенергії. Аби уникнути нещасних випадків, варто пам'ятати про головні правила безпеки. Використовувати генератор лише на відкритому повітрі та не менше ніж за шість метрів від будівлі.
Ввечері, коли йдеш додому, чи під час робочого дня, коли відсутнє електропостачання, підприємці, люди включають ті генератори, але деколи забувають про заходи безпеки і вже є випадки нещасні, тому генератор можна використовувати тільки на відкритому повітрі, встановлювати генератор так, щоб відстань до найближчої поверхні стіни вікна була не менше шість метрів. Заправляти генератор можна тільки на відкритому повітрі, перед тим дочекатись, коли він охолоне. Генератор має бути захищений від вологи, не змінювати е, самостійну конструкцію електроприлада, під рукою завжди мати вогнегасник.
У час відключення електроенергії Червоноградський ринок продовжує працювати. Щоправда, графік роботи дещо змінено. Також адміністрація ринку розповідає, що з першого січня зміняться тарифи для підприємців. У час відключення електроенергії Червоноградський ринок продовжує працювати. Графік роботи дещо змінено. На ринку відвідувачів чекають з восьмої години ранку і до сімнадцятої нуль нуль.
Життєдіяльність ринку на сьогоднішній день забезпечена, адміністрація працює згідно графіку, ринок працює згідно графіку. Єдине, що ми перевели графік не з сьомої години ранку, а з восьмої, тому що інколи в сьомій годині немає світла і в ринку дуже темно, і нема потреби в сьомій ранку відкривати ринок. І працюємо до п'ятої, якщо також, також так е, зараз е, вечоріє, скажімо, в п'ятій годині раніше, пів п'ята, п'ята, то ми в четвертій тоді закриваємо ринок критий, якщо немає світла.
У новому році для підприємців зросте тариф оренди за квадратний метр. Плату збільшать на шістдесят шість копійок в день за квадратний метр. Новий тариф розпочне діяти вже з першого січня.
Зараз і багато підприємців ходять, задають питання, що буде з тарифами на дві тисячі двадцять третій рік. На сьогоднішній день ми переглянули тарифи, розрахували його на двадцять третій рік. Тариф, як у нас болюча тема з року в рік за квадратний метр, він зросте лише на шістдесят шість копійок в день, це на двадцять гривень в місяць за один квадратний метр. Практично на копійки зростуть послуги платного туалету, там метри погонні для людей, які вирощують свою сировину, і людей, які з села привозять торгувати. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день шістдесят шість копійок, чи там по двадцять, чи по десять копійок в день, це суттєво не буде таким ударом по кишені наших підприємців чи людей, які приїжджають торгувати на ринок. Ну, це на період військового стану, тому що я хочу повторити, що з жовтня місяця підприємство перейшло в загальну систему оподаткування з П Д В, так як президент підписав закон, що можна відмовитись від П Д В і піти на спрощену систему оподаткування на два відсотки. Зараз підприємство працює на по спрощеній системі оподаткування два відсотки податків. Тобі ж, якщо буде з Києва прийде, ну, надіємося, що в скорому часі буде перемога нашої України і все вернеться на свої круги, значить, буде вказівка від Зеленського, буде наказ і військовий стан відмінять, відповідно підприємство перейде на загальну систему оподаткування, значить до цього тарифу, що буде діяти з першого січня, просто додається вісімнадцять відсотків, щоб ми могли сплачувати П Д В.
У Червонограді молодь долучилась до обговорення стратегії розвитку громади. Активні та амбітні молоді люди розповідали про те, яким бачать наше місто, а також акцентували увагу на мінусах. В подальшому напрацювання врахують при розробленні стратегії розвитку громади.
десятого грудня відбувся круглий стіл з молоддю Червонограда в рамках проєкту структурних змін у вугільних регіонах за підтримки компанії джі ай зет. Юні червоноградці обговорювали проблеми та виклики розвитку міста.
Темою заходу було вивчити потенціал молоді для того, щоб реалізувати конкретні проекти, конкретні ідеї наступного року і перейти від загальної ідеї перебудови структури шахтного регіону до регіону, який, в принципі, може бути комфортним місцем для життя не тільки шахтарів, але і інших людей в інших сферах зайнятості. Аби мова йшла не про те, щоб, щоб тільки закривати шахти чи, чи не закривати шахти, але мова йшла про те, як створювати достатньо високий рівень якості життя для того, щоб молодь, яка їде на навчання в інші міста України або за кордон, мала бажання повернутися до, до свого міста або, будучи дистанційно, працювати над його розвитком і потенціалом. Ідеєю номер один, яка об'єднує усі, усі ідеї, які прозвучали, це Червоноград має бути містом можливостей для молоді. Чи, чи ми говоримо про можливість запустити власний бізнес, чи ми говоримо про можливість якісно провести своє дозвілля, чи ми говоримо конкретно про можливість бути частиною ініціативи хабу «Космодром», який наразі не працює, але всі як один повторювали в різних групах одну і ту саму ідею, що це було тим чудовим проектом, навколо якого об'єднувалася молодь, і щось таке, як «Космодром» або реінкарнація «Космодрому», має відбутися найближчим часом. Дуже багато розмов було навколо співпраці міської влади та осередків молоді. Дуже конкретний запит на те, щоб з'явилася дуже активна молодіжна громадська організація. І для цього має з'явитися ініціативна група, яка виросте до цієї молодіжної організації і забезпечить усю тяглість в ідеях розвитку Червонограда.
Молодь міста відкрита до співпраці із бізнесом та владою. Під час обговорення Червонограда мрії, в якому молодь захоче залишатися, учасники наголошували на співпраці та комунікації усіх верств міста.
Загалом з цієї зустрічі я винесла таку тезу, що має, що в першу чергу має працювати цей трикутник, де влада, молодь та бізнес працюють цілісно.
Тобто ці три фактори, вони не можуть існувати по окремості, і саме якщо буде комунікація та співпраця між ними, то місто очікує дуже гарні комплексні зміни. Також я вважаю дуже необхідним є саме розвиток молоді, розвиток молоді з шкільного віку. Це стосується як і шкільного самоврядування, так і розвиток молоді міста як дозвілля. Тобто, аби людям було приємно залишатися в рідному місті, або це стало місцем розвитку, нових знайомств та можливостей.
На Львівщину прибув Вифлеємський вогонь миру. Цьогоріч цей символ має особливе значення для усіх українців. Коли ворог прицільно б'є по енергооб'єктах і знеструблює наші мільйонні міста, ми запалюємо вдома свічки, молимось та віримо у Збройні Сили України та наших енергетиків. Тому і Вифлеємський вогонь миру цього року зустрічаємо з більшою любов'ю і вірою, ніж коли-небудь раніше. Цю традиційну передачу вогню з міста Вифлеєма не зміг забрати у нас ворог, як не зміг забрати і Великдень, День Незалежності, і не забере світле свято Різдва Христового, пише у своєму телеграм-каналі голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Православна церква України дозволила обирати, коли святкувати Різдво. Отець Августин з храму Пресвятої Богородиці Владичиці України розповів, що Українська греко-католицька церква ще не переходить на новий григоріанський календар. Проте святкова літургія буде як двадцять п'ятого грудня, так і сьомого січня.
В нас в Українській греко-католицькій церкві, тобто загалом загальне правило залишається незмінне, те, що ми слідуємо за юліанським календарем, який залишається, тобто для нашої церкви, як і для Православної церкви України також, тобто таким правилом, так, за яким ми слідуємо. Але з дозволу церковної влади, якщо є така потреба, то є можливо святкувати Різдво двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня. І також, як сказати, в нашій Українській греко-католицькій церкві, тобто вже є такий великий досвід в плані, в плані цієї консолідації з західним світом, тобто з католицькою церквою. Це для прикладу те, що за останні роки відбулись такі відчутні зміни, те, що всі парафії Української греко-католицької церкви в Італії перейшли на григоріанський календар. В Польщі зараз активно переходять, тобто вже є рішення, щоб польські парафії нашої церкви також переходили на григоріанський календар. Тобто цей досвід він вже є, і він з часом, тобто, буде переноситись для того, щоб справді, тобто, якісь такі позитивні реформи вносити в наше життя. Але, знову ж таки, Блаженніший Святослав нещодавно давав інтерв'ю і дуже гарно Розповів, тобто, чому ми, так знаєте, зразу не летимо і не хапаємося за цими тенденціями, які зараз справді є, тобто соціальні такі тенденції, чому не святкувати з цивілізованим світом. Тобто Блаженніший Святослав дав таку відповідь, що найперше, тобто це святкування не повинно бути мотивом роз'єднання для українського суспільства, тому що зараз є багато тобто інших мотивів, так, а тобто календар може стати ще одним таким мотивом, який роз'єднає там ми там, ми там, тобто так. Але ми повинні разом прийняти це рішення, тобто все ціле українське суспільство, тобто і Українська греко-католицька церква, і Православна церква, що ми слідуємо за новим календарем. І це не є суто питання святкувати Різдво, але це є питання всі нерухомі свята, тобто всі свята в році, і взагалі, тобто цілий календар переноситься на чотирнадцять днів. Тобто це є величезна зміна, яка потребує часу, потребує підготовки суспільства, тому що не можна так всіх, знаєте, обрубати. І, тобто це може привести до наслідків, до яких наслідків, що частина є проти, і це зараз більша частина суспільства, так? І, відповідно, будуть виникати певні конфлікти, і ці конфлікти справді виникали, наприклад, мені здається, що в, в Канаді, чи тобто на, на наших парафій Української греко-католицької церкви виникали ці такі конфлікти, тому що частина парафій не хотіла слідувати за григоріанським календарем, а частина вже прийняла. Так? І, тобто, і виникав такий момент, коли священник мусив обслуговувати і ту частину парафіян, і ту частину парафіян. Тобто виникали такі колізії.
Цього тижня Червоноград відвідав отець Ігнатій Москалюк, який дев'ять місяців провів на парафії у окупованому Херсоні. Коли вимикають світло, згадуйте Херсон, який двадцять шість днів, двадцять чотири години на добу був без світла, розповідає отець Ігнатій. Інтерв'ю з отцем дивіться в ефірі телеканалу Бужнет, а також на нашому ютуб-каналі.
Тільки хочу нашим парафіянам всім сказати, мешканцям міста Червонограда, Кристинополя, що саме. Мої дорогі, пам'ятайте, якщо вимикають світло, це не катастрофа. Ви не, ви не знаєте, що таке є війна. І я радий, що ви цього не знаєте. І я би хотів, щоб ви не знали, що таке є війна. Ви тільки відчуваєте наслідки війни. Не нарікайте. Якщо вимикають світло, якщо буде щось бракувати, згадайте Херсон, який двадцять шість днів на двадцять чотири години був без світла.
Трагічна звістка з фронту. Під час виконання бойового завдання загинув герой Боруцький Василь Йосипович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. У скорботі залишилась дружина та донька. Розділяємо з рідними біль і скорботу у зв'язку з непоправною втратою. Світла пам'ять і вічна слава герою.
Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій оперативно дізнавайтесь у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Я прощаюсь з вами до наступного тижня. Бережіть себе і рідних, мирного нам неба.